Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Видання «Політико» з посиланням на американського чиновника заявляє про те, що Київ має лічені дні, щоб прийняти пропозицію США щодо гарантій безпеки. Вона обмежена за часом. Власне, продовжуємо стежити за переговорним процесом. Більше, не знаю, деталей чи більше подробиць в контексті того, як сприймати цей переговорний процес. Давайте дізнаємося у нашого спікера. Це народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. Пане Дмитре, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Добрий день, радий вас бачити. Дякую за запрошення.
Навзаєм. Нагадаю, що за даними видання Axios, наступний раунд переговорів України та США відбудеться у Майамі вже з Трампом, Кушнером і Віткоффом. І зустріч відбудеться вже цього тижня, де також працюватимуть військові експерти та робочі групи. Сторони обговорюватимуть карти та деталі угоди, щоб підготувати пропозицію для Росії. Дуже багато зустрічей, тим паче на такому високому рівні за останні дні, але жодних деталей офіційно не повідомляється. Тож як сприймати все те, що відбувається зараз?
Ну, по-перше, дуже погано, що не комунікує українська сторона, і це породжує багато запитань, на які сьогодні немає офіційної відповіді.
Так.
Є неофіційна, є якісь догадки, є інсайти, є ще якась, знаєте, напіврозвідувальна інформація, але тим не менше. Якщо ми говоримо про перемовини, те, що вони тривають, це вже добре. Тому що якщо б їх не було, це, це вже означало про закінчення будь-яких процесів, в тому числі це б точно повпливало на підтримку Сполучених Штатів Америки щодо України. І ця підтримка точно б зменшилась і якраз в напрямку розвідки, в напрямку продажу патріотів і іншого озброєння, але в першу чергу це, це розвідувальна інформація і протиповітряні системи, такі як Петріот, і ракети до них. Якщо ці перемовини тривають, це вже непоганий сигнал. На столі лежить за великим рахунком всі ті самі три пункти. Перший пункт – це Збройні сили України. Там сьогодні дуже багато хто радіє про вісімсот тисяч після завершення війни армія мирного часу.
Угу.
Я, якщо чесно, не розумію, чому на цьому сконцентрувався Зеленський, тому що після завершення війни армія, в нас сьогодні армія, там понад мільйон людей, це більше, аніж армія Сполучених Штатів Америки. вісімсот тисяч – це, ну, майже армія Сполучених Штатів Америки. І це означає, що утримувати таку махіну фінансових можливостей, на жаль, в Україні не буде. Особливо, якщо ми говоримо з вами про гарантії безпеки, реальні гарантії безпеки, то в цьому і потреби такої немає. Плюс ми не Росія, ми не можемо воювати масами, в нас не може працювати принцип Жукова, баби ще нарожають.
В нас не може бути кидання м'яса в жернова війни, тому що, на відміну від Росії, де це ресурс, в нас це людський капітал. І, до речі, нормальні командири, нормальні офіцери, вони вже давно не воюють людьми. Вони воюють дронами, вони воюють ер ен ка, вони воюють іншим, іншим, іншою технікою, іншим озброєнням для того, щоб зменшити втрати. Тому е, питання вісімсот, дев'ятсот, шістсот тисяч – це більше е, розмови про якусь політичну складову, а не про безпекову складову. Особливо, ще раз повторюю, якщо ми говоримо про реальне застосування п'ятої статті НАТО з безпосереднім е, використанням, якщо, не дай Боже, що Збройних сил Сполучених Штатів Америки і інших країн, які до цього долучаться, це більш ніж серйозні гарантії і серйозний стримуючий фактор для будь-якого ворога, в тому числі і для Росії. До речі, погано, що до влади доходить як до жирафа, тому що історію про п'яту статтю НАТО я і наша команда розумної політики пропонували десь півтора-два роки тому, і тоді від цього відмахувались, і їздив Зеленський на всі засідання і розповідав про те, що виключно в НАТО ні, ніяких інших варіантів ми розглядати не будемо. А за цей час ми втратили і території, і людей, до речі. Наступне питання щодо самого НАТО. Дійсно, Зеленський говорить правду, це закріплено в Конституції, і поміняти це неможливо, тому що, а, зміни Конституції під час дії воєнного стану заборонені. Друге, це дві сесії, це два голосування по двісті двадцять шість голосів і потім триста голосів. З урахуванням того, що в Раду приходить сьогодні там плюс-мінус триста, ну триста двадцять людей, проголосувати <clears throat> такі зміни просто не є реалістичним. Але вони знову брешуть, тому що один з планів, який лежить на столі у Зеленського, я не знаю, чи він буде імплементований, запущений чи ні, це рішення Конституційного суду про неконституційність змін, які відбулися у дев'ятнадцятому році, де закріплено е, прагнення України до НАТО. Це є такий обхідний маневр, який точно є на столі у Зеленського, не знаю, чи будуть вони це використовувати. І тоді не треба ні голосувань, ні будь-яких інших змін. Це відбувається виключно через Конституційний суд, на який, на жаль, сьогодні президент і в офісно-президентській республіці має дуже великий вплив. Тому е, тут було б непогано, щоб він казав правду нашим партнерам. Ну і третє питання, це ключове питання, це питання територій.
А по ньому немає консенсусу досі.
Угу.
І е, насправді Зеленський, я не знаю, як з цього буде виходити Зеленський, тому що коли він зараз розповідає про те, що в нас немає ресурсів і підтримки партнерів для того, щоб повернути кордони дев'яносто першого року в воєнним шляхом, я хотів би нагадати, що це була ключова його парадигма. Я тоді хотів би запитати, чим відрізняються наші сьогоднішні спроможності, наприклад, в порівнянні з двадцять другим роком або там на початку двадцять третього року. Думаю, що не набагато вони стали краще або гірші. Ситуація на фронті стала гірше. А по озброєнню, по армії, по використанню дронів і багатьох інших систем, які сьогодні є, ми точно пішли вже вперед. Тому це брехня, відверта брехня. І тоді хотілося б зрозуміти, а чому ж свого часу відмовились від плану, який там привозив Арахамія зі Стамбулу в двадцять другому році. Він був набагато зрозуміліший, якщо ми виходимо з території, тоді ворог мав вийти з усіх територій Донець... Херсонської, Запорізької, частини Донецької, частини Луганської, Харківської, Сумської, Чернігівської, Київської області. Ну, ми повертали Запорізьку АЕС. Ну і давайте просто пригадаємо настрої людей, які були в двадцять другому році. Це була, це були настрої переможців, тому що країна, якій давали три-сім днів, ну і ми самі собі, можливо, іноді стільки давали. А цей народ дав по зубам дру, второї армії міра і ще зміг зробити так, щоб вона відкотилася від Києва і від Чернігова, а потім почала відкатуватися від Харкова, ну тікати, назвемо це більш коректно і більш правильно, а потім із Херсона.
Угу.
Тому, знаєте, виходячи з всього того, що сьогодні відбувається, це безпосередня відповідальність Зеленського, коли він там намагається перекласти це на партнерів, на Верховну Раду, на Кабмін, це не витримує жодної критики.
Угу. Пане Дмитре, якщо є у вас є якісь деталі, чи можете ви поділитися щодо цього запасного плану, чи як це назвати, щодо рішення Конституційного суду визначити неконституційним якраз от рішення в дев'ятнадцятому році щодо нашого напрямку в НАТО? На підставі, ну, в чому неконституційність тоді буде полягати?
Ну, наприклад, в тому, що до цього було закріплено позаблоковий статус України.
Угу.
Повірте мені, там досвідчені юристи, вони набагато якісніші, ніж ми з вами вигадаємо, чому це не відповідає. Якщо таке бажання буде у Зеленського. Якщо ні, то точно буде відповідь: ні, все гаразд, нічого не можна поміняти.
Угу.
Сьогодні, окрім президента, на Конституційний суд ніхто не може повпливати. Тому об'єктивно це... Я не знаю, чи буде запущений цей сценарій, але він точно розглядався і обговорювався, і знаходиться, як кажуть, на, на порядку денному. А щодо інших складових, я думаю, що я дав відповідь. Щодо гарантій безпеки, дійсно, коли Ми, верніше, представники української влади, я вже не, не, не втомлююсь про це повторювати, вони вели себе як дитина, яка прибігає до дитячого магазину, падає на підлогу, б'ється головою об підлогу і розповідає, що хочу в НАТО, в НАТО, в НАТО. Ми пропонували і тоді не йти таким шляхом, тому що чітко, чіткою є позиція Сполучених Штатів Америки. Ми вас в НАТО в короткостроковій, в середньостроковій перспективі не бачимо. Є позиція ряду європейських країн, які займають аналогічну е- позицію, вибачте за тавтологію, і говорять ні. Є позиція керівництва НАТО, яке так само казало, ні, ми не готові зараз приймати Україну і в середньостроковій перспективі то так само, а можливо і ніколи. Тому треба було використовувати п'яту статтю НАТО поза НАТО. І, до речі, це дозволяє нам змінити трохи порядок застосування її. Тому що якщо ми подивимось на статут НАТО і на п'яту статтю, там написано, ну, недослівно, але по суті, що країни НАТО мають е, зробити все е, для того, щоб допомогти країні, на яку напали, в тому числі застосувати е, свої збройні сили, в тому числі, не обов'язково, це може бути економічно, санкційно, розвідкою, багатьма іншими. А для нас принципово, щоб в першу чергу мова йшла саме про використання е, військових підрозділів е, країн-гарантів і не у Львові, при всій повазі, і навіть не у Києві, тому що тоді ми захистимо Львів і Київ, а не реальну лінію фронту.
Угу.
Тому що якщо ці підрозділи з'являться на безпосередній лінії фронту, ворог буде розуміти, що будь-який удар може призвести до безпосереднього вогневого контакту з підрозділами країн НАТО, Сполучених Штатів Америки, Франції, Німеччини. Тоді це конфлікт вже не лише з Україною, а й з країнами-гарантами. Ну і навіть для Росії це буде серйозним стримуючим фактором. Навряд чи я розумію, що е, логічно говорити про Росію важко, але тим не менш це серйозно буде стримувати ті гарячі, пусті іноді голови, які там є, для того, щоб вони знову намагалися наступати на нашу з вами територію. А плюс паралельно ми пропонували опрацьовувати паралельно, не замість НАТО, опрацьовувати і європейську систему безпеки, покладати її на папер, на папері, а не просто на словах. І в цьому плані Україна якраз як воююча держава могла бути цим фундаментом, де чітко би прописувались всі складові і військового характеру, і санкційного характеру, і е, заходи міжнародної політики, щоб так само країна-агресор розуміла, що якщо буде напад на е, когось з цивілізованих країн Європейського Союзу і Європи, це призведе до таких-то, таких-то, таких-то наслідків. Ну, наприклад, якщо б ті санкції, які є сьогодні по відношенню до Росії, Були застосовані в двадцять другому році, економіка Росії давно б вже луснула. А так їм потроху, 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 а потроху це виглядає, знаєте, як людині дають отруту, і вона до неї звикає. Так, так само і Росія. Вона, на жаль, я не можу сказати, що повністю не працюють санкції. Це не так, вони працюють, і дякую партнерам, що вони допомагають, але вони не є вбивчими. Вони послаблюють, вони заважають, але не вбивають ворога.
Угу.
Що було б е, точно корисніше зробити, наприклад, в двадцять другому році і зберегти мільйони життів, дійсно, які вже віддані під час цієї війни.
Так.